Привіт вам усім! Знаєте що, скажу вам чесно, вже трошки набридло мені знімати каліфорнійську глибинку. Я хочу знімати українську глибинку. Тому сьогодні у свій день народження я розповім вам про село Пилипець. Взагалі-то правильно казати Пилипець, то вже туристи переробили на свій манір. Півтисячі років тому село називалося Верпелепець на честь вівчаря Пилипа з наголосом на першому складі. Але як село не називай, на ідентичність ніяк не впливає. І на вміння виживати також. Пилипець – село високогірне, і вся інтернет-інфа заточена на туризмі. Тут вам і гірськолижні витяги, і парапланеризм, і гірський велоклуб. Але все це сезонний бізнес. Мене ж цікавило інше, як горяни виживають у міжсезоння, яке триває тут переважну частину року, коли небо затягується мжичкою, а дощ без перестанку періщить так, що на вулицю і пса не вигнати. Дощ по нас тіпить, стікає межи очі, межи зуби, камера мокне, але нам все good. Це говорить про що? Про те, що ми капець оптимісти. І подалися ми шукати місцевих людей, оскільки туристів у такій погоді на пальцях полічити. Хіба такі, як ми, божевільні. Схоже на ескімоса. <laughs> Ескімосик у Карпатах. Насправді, роботи у селян і без туристів вистачає. Скажу вам більше, все, що вони роблять своїми руками, у Каліфорнії, де я живу, сприймалось би як справжній скарб. Тільки от табличок із написом «Органік» тут не ліплять. Для чого? І так зрозуміло, що екологічно нечистої продукції тут на високогір'ї бути не може.
Дуже сильно лікарственні ми не робимо, що там від того, від того, від того. Це просто такі на кожен день.
Іму, як на імунітет, так?
І є окремо є
Але я знаю, що і збирають такі, що на нирки, на кишечник, на...
Є, але в нас тут таких немає, такого немає.
Ага, тобто це такі вітамінні збори, які можна пити кожному, за-, зашкодити воно не може.
Так. Це до кожного дня навіть дітям. Абсолютно нічого. Хіба що да.
Ясно. Самі сушили селяни, так?
Да. Не, не селяни, а ми самі.
А, ви самі сушили?
Да. Конкретно.
Білі гриби. Це ви теж все самі збирали?
Да.
Здорово. Які молодці.
А матрьошки для кого? Ви знаєте, що зараз матрьошки не дуже популярні в силу політичних обставин.
Ми недавно діти просили.
Діти матрьошки просили, наші українські?
Наші українські діти складали, вони
Ага, вони їх складають як лего, так?
так, як Лего складають.
Ага, прикольно. І зробила я кілька висновків. За перше, жага вижити перевагає всі політичні упередження. За друге, наші карпатські люди не голодуватимуть за будь-яких обставин. За третє, честь їм і хвала за раціональне використання природних ресурсів. І оскільки крім нас покупців на горизонті не вимальовувалось, ми вирішили підтримати місцевого виробника. Манько мірі. Так, попозіруй, так, помахай ручкою, так. Тюп-тюп-тюп. Yes, yes, я маю подарунки. Тепер подивіться, така розкішна піпа для мого Юрчика. Ну і по замовленню для коліжанок Лос-Анджелеса. Трав'яний чай прямо з Карпат. Дощ поволі вщухав, як нам на той час здалося, і ми прийняли рішення. Ідемо на водоспад Шипіт. Непогода має свої переваги. Принаймні можна зазнимкувати його без натовпу на бекграунді. Всю дорогу нам здавалося, що навколо суцільна вода. Через село течуть річка Плошанка, потоки Пилипчик та Студений. По правді, страшно уявити, що тут після зими, коли сходять з високогір'я сніги. Повені здавна переслідували гірські села. От ви розумієте, да, в чому фішка нашої подорожі? В тому, що через погоду немає туристів. І це так здорово. Словом, слава дощу! На водоспаді було дуже гарно, але нам не вистачало адреналіну. І ми повернулися у село. По адреналін.
А отам на вершині, за туманом, далеко-далеко, там лежить сніг. І я спробую вам його показати. Ось є тут такі машини, які возять екскурсії по горах. А зараз ми спробуємо дізнатися, куди і чи їдуть ці екскурсії в таку погоду. Це ваша машина?
Ну да.
А куди можна поїхати на екскурсію? Хто господар?
Я.
Ви господар, як вас звати?
Іван.
Іван? А, скажіть, будь ласка, куди ця машина їде? Ну, куди можна з вами дібратися?
Ну, наприклад, на гимбу.
На Гимбу можна заїхати. А скільки треба до Гимби їхати?
Десь е, годинку.
Годинку.
Ну, примерно.
А погода нічого не, не заважає?
Не заважає.
Все буде ок. Тоді ми ще не знали, на що ми підписуємося. І добре. Спочатку все виглядало ніби нічого, але це тільки спочатку. Прикольно. Підйомники стоять, а ми їдемо. Мама мія. І своїм рішенням ми трошечки погарячилися, але ми не можемо повертатися. Якщо ми впадемо у прірву, хоч будете знати, де нас шукати. Водій Іван з усіх сил підбадьорював і намагався заговорити зуби. Таким чином ми дізналися, що гимба то насправді і не гимба, а справжня гимба по той бік. Але це не помагало.
Е, поклали підйомник, і вони назвали гимба. А вона не гимба, а обнога. Ну, гимба в нас це називає з тої сторони, звідки злітають параплани.
Ага.
З тої сторони понад ліс.
Ну що ж, здається, ми приплили. Так, ще одна спроба. Так. Хотіли пригод? Маємо пригоди. Принаймні хтось знайде наші відео. І це вже круто.
Запам'ятайте добре цей день. десятого грудня дві тисячі двадцять другого року. Гора Гимба. Можливо, цей стендап – це мій останній стендап. Па-па. Наступний день подарував нам небачену красу. Це була достойна компенсація за всі пережиті незгоди. І це був найкращий подарунок до мого дня народження.